P O W M R десять два. Монтаж низьковольтного радіатора. Якщо спочатку на радіатор встановити транзистори із сформованими лапками, то попасти в ці отвори буде досить проблематично. Тобто транзистори треба монтувати вже на радіаторі на платі. Але незручності виникають із прокладкою. Вона намагається втекти, а рук не вистачає. Тому підхоплюю кількома транзисторами прокладку і монтую радіатор на плату, і потім можна встановлювати вже транзистори. Це все робиться на дерев'яній підставці. Пюпітер такий. Плату не треба перекидати з боку на бік, деформувати S M D-елементи, від чого вони можуть в перспективі злетіти з плати. Ну ось, радіатор зафіксовано, прокладка зафіксована, руки вільні і можна ставити транзистори. Звичайно, ті, які притискали прокладку, потім перевернемо в зворотньому напрямку. Ось така діяльність економить купу часу і нервів.